Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я знімаю нове відео по виживанню на одному блоці. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал та не забувайте про дзвіночки, щоб не пропускати такі цікаві відео. Ну а ми поїхали!
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep
Це вже восьма серія, ну і в прошлій серії я побудував ось такий цікавий загін для цих трьох корівок і для оцього осла. Також побудував безкінечну ферму дерева, щоб добувати це чудове дерево. Також, друзі, в прошлій серії я ось знайшов і посадив такий цікавий бамбук і розширив мій огород. Но зараз саме важливе завдання — це добувати цей чудовий один блок. Давайте ми підійдемо і будемо добувати цей чудовий один блок і будемо добиватися нового рівня. Добуваємо, добуваємо. І також, друзі, я показую ті коментарі, які ви ще написали ще в прошлій серії. Дякую вам велике, що ви пишете такі чудові і приємні коментарі. Ну і давайте під цим відео теж якісь приємні коментарі напишете. Так, опа, а що це у нас тільки що зіспавнився? Тобто зіспавнилось. Такий цікавий попугайчик, нічого собі, ви подивіться, кольором України, де я і сам і живу в ній. Треба буде того попугая якось приручити, і буде мій, в принципі. Так, тут у нас зіспавнила скриня, давайте ми подивимося. І тут у нас незламні сри, давайте ми це заберемо. Далі тут у нас якісь листя якесь, далі ножниці, давайте ми її заберемо. Вудка, точніше вудочка, і тут дерев'яні інструменти. О, а ще я собі заберу. Арбалет тут у нас тут, і, друзі, в мене вже немає місця для того, щоб зберігати всі свої речі. Так що давайте ми повикидаємо все непотрібне в мусорку, так сказати. Ну що, друзі, я вже скинув всі свої непотрібні речі, і я хочу ще в цю скриню ще скласти всі непотрібні речі. Ну що, друзі, зараз ніч, а це означає, що давайте підемо спати. А, точніше, давайте ми підемо, підождіть. А де я забувся? А де моє ліжко? Не зрозумів. Так було ж тут ліжко, де воно ділося? Тю, блін. Ну добре, це поки що не важливо, скрафчу потім ліжко, а зараз далі будемо добувати цей один блок. Так нафіг, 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 іди звідси, іди звідси, давайте розділємо воду, щоб він не вибухнув. Ну, а тепер можна, щоб він уже вибухнув. І дивіться, тут вже у нас немає ніяких пошкоджень. Давайте заберемо якось отут воду і, блін, чорт, мій огород, йо-моє, прийдеться все заново пересажати. Ну що, я свій огород засіяв, а це означає, що далі будемо добувати один блок. Опа, друзі, а що мені тут тільки що зіспавнилося? А це зіспавнилося, друзі, що ми добули новий рівень. Можу вас привітати. І давайте подивимося, що в цій скрині. Так, тут у нас кістки, далі тут у нас Розпадник якийсь, розпадник. А, розпадник монстрів. І тут яйце призиву скелета. Опа. Опа, то, друзі, я можу зробити вже безкінечну ферму мобів. Оце так так. Ну а скрині ми, звичайно, заберемо. І так, друзі, давайте ми подивимося, який у нас буде рівень. Я думаю, що буде водний, тому що надіюся, що буде водний. Якусь діч сказав, навіть не розумію, що я тільки що сказав. Тихо, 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 тихо. Ні, чорт, що він зробив з моїм островом? Я нафіг тільки недавно забудував цей острів, ну йо-майо. Ось так ми його добудуємо і все. І далі будемо продовжувати ламати цей один блок. Ну нафіг, ну нафіга нам ці кріпери, ну йо-майо. Так, друзі, у мене зламалося залізне кайло, а це означає, друзі, що давайте ми підождемо, поки це залізо. А, тобто вже в мене є залізо, так що давайте ми заберемо це чудове залізо і зробимо собі залізне кайло. Тільки мені треба для цього дерево. Ось тут ми візьмемо ці чудові дошки, зробимо ми палиці і потім уже зробимо собі залізне кайло. Робимо ми палиці і зробимо собі залізне кайло, тільки це залізо ми викинемо. І бачите, друзі, нам навіть ліжко не знадобилося, щоб переждати цю чудову ніч. Ну що, друзі, будинок уже у нас побудований, а це виходить, що давайте будемо запихати туди нашу чудову мебель. Беремо ми ці пічки і будемо ставити їх туди. Ну і також скрині ми будемо брати. Забігаємо ми в цей чудовий будинок і ставимо сюди раз пічку і два пічку. Ну і можна сказати, то в мене ще й три пічки є, нічого собі, друзі. Ну можна сказати, друзі, що перша мебель уже в цьому будинку уже є. Ціпа, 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 де цей попугай наш? Так, ось наш попугай, і давайте подивимося, чи можна його насінням приручити. А ну-ка, давайте ми якось підтягнемося, ось так підлітай. О, так, можна його підгодувати. Давайте ми ось так до нього підійдемо і будемо годувати. Та куди ти тікаєш від мене, йо-майо? Нафіг, ну, нафіг не тікай, і чорт, у мене вже насіння закінчилось, це капець. Ну нічого, попугайчику, я тебе ще приручу, не переживай. Дивно, наче як ми добули новий рівень, а блоки одні й ті самі. Опа, друзі, ще один попугайчик тут у нас зіспавнився. І, друзі, такий же самий попугайчик нам зіспавнився, що десь один літає і що он другий літає, нічого собі. Вівся, що ти від мене хочеш? А ну давай тікай до своїх. Ви подивіться на неї, жре у мене землю. Ну, що за порода, що за покоління, я не розумію.
Опа! Ще один попугай у мене зіспавнився, тільки тепер уже у нас синій попугай. Це вже у нас раз, два, і там ще перший летить. Це вже у нас, друзі, третій вже попугай летить. Да, Біба і Боба, два хороших Боба. Ну добре, в принципі, це відео вже підійшло к кінцю. Кому сподобалося, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал обов'язково з дзвіночком, щоб не пропускати такі цікаві відео. Ну а з вами був ArtiMiner. Всім до швидких зустріч! І також переходьте на мої відео зліва і справа.